Три кроки вперед! Кроком руш! Повернись! І раз! Праворуч! Кроком руш! Ліворуч! Вис! Кроком руш!
Великого князя, який повернувся з ратного походу, з поля битви і везе для нас звістку. Слава князю Володимиру! Скандують вдячні городяни. І велика княжна Апраксія чекала свого чоловіка. Дивіться, яка чудова княжа пара, яка гармонія, яка краса! За князем Володимиром крокує Нестор-літописець. Нестор, який пише книгу временних літ, який записує всі події, які відбувалися на Київській Русі. Ідуть городяни, воїни, які скандують: «Слава великому князю! Слава князю, красне сонечко!» Яку ж звістку привіз нам князь? Зараз ми з вами дізнаємось.
І так, увага! Князь в'їздить на ристалище, подає грамоту Нестору літописцю. І зараз сам Нестор-літописець зачитає те, що там написано. Зостались лічені секунди. І так, Несторе, прочитай, яку звістку.
Володимир ясне сонечко з ратнього поля приніс. А в звісті цій новина така. Віднині заключили мир русичі та печеніги. І не буде більше війни, і повернуться дружини до граду Кия. Тож радуйтесь, радуйтесь та веселіться!